Все, вімкнула. Так, дівчата, привіт усім, хто потім доєднається подивитись. Давайте познайомимось. Мене звуть Инна Мосиенко, я являюсь партнером Essence і також я працюю перукарем. І саме з чого хочу почати, чому я обрала тему вітамін D, почну я трошки з іншого. Зараз дуже часто, коли до мене приходять клієнтки, і неважливо, це дорослі жінки чи там дівчата молоді, багатьох <clears throat> є проблема випадіння волосся. Звісно, зараз випадіння волосся може бути спричинене багатьма, як це слово забула, через стрес може бути, через захворювання там внутрішніх органів, наприклад, ще деякі фактори. А також може бути через недостачу вітамінів. І сьогодні хотіла поговорити саме про вітамін D. Я коли почала вивчати цю тему, зрозуміла, що він дуже важливий для нашого організму і впливає на велику кількість органів, скажімо так. І що ж таке саме вітамін D? Вітамін D – це жиророзчинний вітамін, який відіграє ключову роль у підтримці здоров'я людини. Так, його часто називають сонячним вітаміном, оскільки організм виробляє його під впливом сонячного світла. Яка ж користь вітаміну D для організму людини? <clears throat> Вибачте, трошки хвилююся. По-перше, це здоров'я кісток. Це одна з найважливіших функцій вітаміну. Він необхідний для засвоєння кальцію і фосфору в кишківнику. Коли бракує вітаміну D, кістки стають м'якими, крихкими і схильними до переломів. Далі це підтримка імунної системи. Вітамін D допомагає боротися організму з бактеріями і вірусами. Далі це <clears throat> здоров'я м'язів. Вітамін D забезпечує силу і координацію м'язів. Нервова система. Вітамін D відіграє роль у функціонуванні нервової системи, включаючи передачу нервових імпульсів між мозком і тілом. Далі гормональний баланс. Вітамін впливає на вироблення багатьох гормонів, включаючи ті, що відповідають за репродуктивну функцію. Здоров'я серцево-судинної системи. Достатній рівень вітаміну D може знижувати ризик розвитку гіпертонії і інсульту.
Далі це профілактика деяких захворювань. Наприклад, є зниження ризику захворюваності на <clears throat> розсіяний склероз, артрит та цукровий діабет другого типу. Психічне здоров'я. Є дані, що вказують на зв'язок між дефіцитом вітаміну D і підвищеним ризиком депресії. Далі це здоров'я ШКТ, нашого шлунково-кишкового тракту. Вітамін D допомагає покращувати мікробіому кишківника та має антибактеріальну дію. <clears throat> Так, далі. Недостатність вітаміну D. На що ж вона може впливати, на що вказує? Якщо буде недостатність вітаміну D, можуть бути проблеми з кістками, рахіт у дітей, остеопороз – це зниження щільності кісток, м'язова слабкість і болі, зниження імунітету, втома і зниження енергії, слабкість, зміна настрою, підвищення депресії, проблеми з випадінням волосся, це про те, що я казала, погане загоєння ран, проблеми з серцем і цукровий діабет. Як отримати вітамін D? Можна отримати, ну, по-перше, це від сонячного світла, далі від їжі, жирної риби, яєчні жовтки, молоко, соки, злаки, біодобавки. Про біодобавки хотіла сказати те, що у нас є в Essence, це колострум і вітамін D. І також вітамін D є в нашому Multi-S. Тут є вітамін D і ще деякі вітаміни в комплексі. Я завжди раджу, звісно, своїм дівчатам, клієнткам, по-перше, це звернутися до лікаря і поздавати аналізи, щоб знати, від чого саме може бути випадіння волосся. Але всі дорослі люди, кожен сам за себе вирішує, хтось одразу починає пити <clears throat> якісь там біодобавки. І хотіла ще сказати, консультувалася з деякими лікарями по поводу того, що може бути, якщо буде перевищений рівень вітаміну D в організмі. <clears throat> То одна лікар сказала, що вона взагалі такого не зустрічала, що був перевищений рівень. А одна сказала, що за всю свою практику бачила лише один раз, <clears throat> коли був перевищений рівень вітаміну D, це коли клієнтка приїхала з відпочинку, здається, з якихось теплих країв, це видно там багато, я забула, де саме вона була, видно, дуже багато сонячного світла отримала і через це був перевищений рівень. А так, в основному, це або недостаток, або достатній рівень і все. В принципі, те, що хотіла сказати, я сказала. Трішки хвилювалась, вибачте.